Як підтримати людину після ракетного обстрілу в перші години? Найголовніше, що ви вже поруч з цією людиною. Проявіть емпатію. Вона може бути в стресі, може кричати, може плакати, може замкнутися в собі. Ви можете взаємодіяти як вербально, так і невербально. Накинути їй на плечі плед. Якщо людина дозволяє до себе доторкнутися, ви можете потримати її за руку, запропонувати солодкий чай, запропонувати води. Практично можна не спілкуватися, щоб пройшло шоковий стан. Після стабілізації дихання ви можете поговорити на ті теми, які будуть цікавити саме цю людину. Будьте готові, що людина може задавати питання про своїх близьких. Якщо ви не маєте ніякої інформації про близьких цієї людини, ви повинні чесно відповісти. Не давайте марних надій, будьте чесними і відкритими. Саме від перших стабілізаційних технік, саме від того, хто буде поруч з цією людиною, залежить, як вона далі стабілізується психоемоційно.